Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, мало над якою притчею може замислитися сучасна людина так глибоко, як над притчею про безумного багача. Він здається нам спочатку цілком симпатичною людиною, бо якби не було цих останніх слів, як би ми зрозуміли, за що його засуджувати? Він не крав, не вбивав, він чесно працював, збираючи у своїй житниці те, що вродило на його полях. Хіба й ми так само не чинимо? Чому ж раптом він називається безумним? І ось Христос пояснює нам все в цій останній фразі. Так буває з тим, хто накопичує багатство для себе, а не багатіє у Бога. Ось ця фраза «багатіти у Бога» і є ключем до всього. Як часто ми самі, кожен із нас у своїй сфері дбає про свою фізичну міць, про матеріальне багатство, про статки, дбає про завтрашній день, накопичуючи на нього те, що йому здається потрібним для цього нашого земного завтра. І як рідко ми зазираємо у післязавтра, у те, що настане у майбутньому житті. І як мало думаємо про наші небесні скарби, дбаючи про скарб земний. Бо справді, левина доля проблем сучасної цивілізації, тих проблем, які щодня сьогодні говоряться в усіх засобах інформації, пов'язані, власне, із зосередженням на земному, видимому, матеріальному, на те, що нам потрібно буде сьогодні, завтра, накопичення капіталу, зростання економічної могутності держав, посилення зброї, наше особисте, може не збагачення, але в усякому разі дбання про свій матеріальний статок. Ось те, що поглинає практично всі сили сучасної людини.
І вона, ховаючись від цього, зосереджується на собі самій, на збагаченні для себе. І своїм власним недалекоглядним розумом зазирає у своє майбутнє, думаючи тільки про те, як забезпечити власне матеріальну сторону свого життя. Але ось сьогодні-завтра ми залишаємося сам на сам із Богом. І виявляється, що крім того, про що ми дбали, крім нашого тіла, існує ще і душа. Душа, про яку ми геть чисто забули в своєму повсякденному житті у клопотах, які зосереджувалися всі довкола тіла. І, очевидно, в цьому, може, зовсім недалекому майбутньому нам і стане зрозумілим вся абсурдність такої поведінки. Так само, як на її абсурдність вказує одна єдина згадка Бога, звернена до безумного багатія. Ось-ось він має розлучитися зі своєю душею. Ось-ось наступної миті вона стане перед Богом. І що ж тоді допоможуть йому всі його комори, забиті збіжжям, зібраним цього літа? Христос нікого не лякає цією притчею. Навпаки, Він обнадіює нас показом цієї нашої власної перспективи. Але Він застерігає нас від того, щоб ми не були подібними до багатія, зосереджуючись лише на якомусь одному і, як невдовзі виявиться, другорядному аспекті нашого життя. Багатіти у Бога – ось те, про що так часто забуває сучасна людина у наркотичному засліпленні від своєї власної технологічної могутності, від накопичених величезних капіталів, незрівнянних ні з чим у минулому. Порох ти є і порохом станеш. Про це буде сказано кожному із нас, тоді, коли ми вже не зможемо чути ці слова. Але і тими словами церква не перекреслює все наше життя. Вона вказує нам на завершення нашого матеріального існування. Але як метелик із кокона, так звільнившись від цієї оболонки, має вилетіти в це майбутнє наша душа. І ось тоді і постане питання про те, з чим вона входить у вічність. Що саме накопичили ми для цієї далекої перспективи. Про це закликає нас Господь замислитися сьогодні. І не вимагає від нас зректися того, що торкається нашого повсякденного життя. Адже Він сам нас вчив молитися, згадуючи про хліб наш насущний. Але водночас вчить Він нас пам'ятати, що наш щоденний хліб, наша пожива матеріальна є лише одним із аспектів нашого життя, і то не головним. І всі наші проблеми з'являються тоді, коли ми, власне, цей матеріальний аспект ставимо головним або і єдиним. Сьогоднішня притча допомагає нам позбутися ілюзій, не впасти у паніку від марності нашої щоденної праці, ні. Але пам'ятати про мету, справжню мету нашого життя, яка може, не дай Бог, відкритися і нам колись у таку безнадійну останню хвилину, в яку схаменувся, очевидно, і той біблійний багач із притчі. Багач, який зрозумів так пізно, що мав готуватися до вічності, і що його справжні скарби знаходяться зовсім не там, куди звозив він збіжжя із своїх полів. Амінь. Слава Ісусу Христу!